Облаштування дитячої кімнати не така проста задача, як може здатися на перший погляд. Обстановка, що оточує малюка, формує його смак і почуття стилю. Крім того, вона повинна бути практичною, ергономічною, безпечною, а в ідеалі ще й вміти рости разом з юним членом сім'ї. Відповідаючи його потребам, ділимося п'ятьма актуальними ідеями для ідеальної дитячої. один. Дитяча в скандинавському стилі. Скандинавський стиль – відмінний вибір для оформлення кімнати малюка, природна колірна гамма, натуральні матеріали, прості форми. Формула успіху. Хорошим варіантом обробки стін стане поєднання нейтральних шпалер і ненав'язливих візерунків, як декор підійдуть картини і постери. Затишку додадуть кімнатні рослини і текстиль, а підтримати порядок допоможуть кошики, коробки і контейнери. Сучасний скандинавський стиль передбачає також готовність інтер'єру до змін і доповнень, що буде як не можна до речі для дитячої. Надати обстановці нордичний характер допоможуть тематичні аксесуари, ігровий курінь, овечі та коров'ячі шкури. При бажанні додати в інтер'єр яскравих акцентів краще віддати перевагу простій, чистої палітрі. Порада inmyroom. Уважно підбирайте техніку в скандинавську дитячу. Відмінним варіантом стануть лаконічні моделі світлих кольорів, в тон стін або меблів. Два. Дитяча в класичному стилі. Класика – ще один безпрограшний варіант для оформлення дитячої, нейтральна колірна гамма, частіше в бежево-коричневих відтінках. Актуальність поза часом, якісні природні матеріали, як створити потрібну атмосферу. У такій кімнаті органічно виглядатимуть вензелі і ліпнина, симетрична розстановка меблів, класичні візерунки, квіткові, рослинні смужка. Декор не повинен бути мізерним, а освітлення варто передбачити різнорівневе і достатнє. Порада inmyroom. Техніку для класичної дитячої краще вибирати непомітну, візуально розчиняється в обстановці. Три. Дитяча в сучасному стилі. Сучасна дитяча кімната – це не просто стильна обстановка, але перш за все турбота про здоров'я і гармонійному розвитку дитини, зручний робочий куточок, ліжко з індивідуально підібраним матрацом, простір для ігор. На що звернути увагу, важливо передбачити достатнє зберігання, полиці для книг, різнорівневе освітлення. Колірна гамма може бути найрізноманітнішою, головне – орієнтуватися на правила сполучуваності відтінків і уникати надмірно активних тонів в обробці і оформленні. По можливості віддавайте перевагу екологічно чистим матеріалам, оточуючи малюка безпечним середовищем. Порада inmyroom.
Room. Не варто випускати з уваги технологічність. Сучасна дитяча немислима як мінімум без кондиціонера. Для регуляції температури і створення в приміщенні ідеального мікроклімату не завадить також персональний комп'ютер для навчання і розвитку дитини. Кондиціонер в дитячій. Відповіді експерта haier на гострі питання. До монтажу охолоджуючого пристрою в дитячій кімнаті потрібно підходити особливо відповідально, адже від цього багато в чому залежить не тільки комфорт, але і здоров'я дитини. Як використовувати кондиціонер з користю, розповіли професіонали. Один. Чи не застудиться дитина від кондиціонера? Перед установкою кондиціонера необхідно пам'ятати про головне: струменя повітря ні в якому разі не повинні бути спрямовані на ліжко, на зону ігор або відпочинку дитини. Зона подачі повітря з кондиціонера не менше двох метрів від цих місць. Сучасні кондиціонери haier серії Ліктера Преміум оснащені вдосконаленою системою подачі повітря. Положення штока можна задати таким чином, щоб охолоджене повітря був спрямований горизонтально, уздовж стелі. В цьому випадку охолодження приміщення відбувається більш рівномірно. Два. Чи не шкідливо спати з включеним кондиціонером? Активність дитини під час сну мінімальна, звичайно. Це важливо враховувати при налаштуванні кондиціонера. Дуже до речі буде наявність спеціального нічного режиму роботи слеп, який одночасно забезпечує не тільки економічне енергоспоживання, але і комфортні мікрокліматичні умови під час сну. Можете забути про застуду. Три. Чи можна очистити повітря в дитячій, щоб в дитячій не накопичувалися шкідливі мікроорганізми? Вибирайте кондиціонери з якісними фільтрами, якщо є необхідність, антиалергенними, і не забувайте їх регулярно чистити і міняти. Зверніть увагу на моделі haier, оснащені вбудованою у лампою, з нею ніякі мікроби не страшні.